Друзья, есть на продаж отака розсадка. Розовий томатик. Високорослий. Дивіться, який. Зелененький, вже цвітуть. Дуже-дуже смачний. Залишали собі, але трошки змінилися плани, тому виставляємо на продаж. Подивіться. Дуже смачний. Хотіли садити собі, але ви ж знаєте нашу ситуацію, так як ми живемо в бойових діях, трішки не зрослося нам його посадити. Відправимо новою поштою, кому потрібно. Дивіться, якраз уже пройшли морози, холода, можна його вже садити. По 10 гривників. Кому потрібно, пишіть, відправимо. Високорослий розовий томат наподобі пінхіта. Сорт називається пуркарський. Дуже смачний з нього томат. І взагалі його кушать один сахар. Це томатики моєї свекрухи. Трішки не вийшло його посадити. Тому, кому цікаво, пишіть мені, ми вам вишлемо. Дивіться, який. Буде дуже крупний, дуже крупний.